Фортифікаційні споруди на лінії розмежування із російськими терористами на Донбасі мають бути повністю збудовані до середини липня. Про це заявив президент України Петро Порошенко. До будівництва оборонних споруд у місті Костянтинівка Донецької області долучились і надвірнянці. В черговий раз з Надвірнянського району відправилось близько 40 осіб. Підтримати хлопців на передовій, забезпечити їх продуктами харчування, ліками, засобами гігієни, будівельним спорядженням, паливно-мастильними матеріалами згодились місцеві жителі, підприємства, установи та організації. Це і НГВУ «Надвірна Нафтогаз», і ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» та ряд інших структур. Частина об'єктів на Донбасі вже готова, каже надвірнянець Валентин, який повернувся зі Сходу. Там він зводив оборонні споруди.
Це була перша лінія оборони. Нас відправляли на третю, але ми попали на першу. То без попередження на передову. Укріплювали фортифікаційні споруди. Ну, був зварщик, він там зварював, ми укріплювали окопи деревом, щось підкопували, допомагали солдатам. Все, що прораб там був, який нас координував, ну, виконували сумлінну роботу.
Перед від'їздом на Донбас Валентинові обіцяли виплатити кошти за виконану роботу, але до цього часу чоловік оббиває пороги кабінетів чиновників з надією отримати зароблене.
Перед виїздом нам обіцяли це командировочні 300 гривень в день. Ми там були на 10 днів, відповідно 3 тисячі кожному з тих, що їх. Ще досі не було. Обіцяють з дня на день, і це вже тягнеться до сьогодні.
Наразі будівництво фортифікаційних споруд триває. Термін завершення робіт по кожному з закріплених об'єктів до 25 червня цього року. Бригада, яка вирушила на схід, перебуватиме там до завершення робіт.